Наш будинок споруджено на цвинтарі 19 століття. В один із зимових вечорів, займаючись в'язанням, я випустила гачок із рук. Бачила, куди він упав, нахилилася за ним, а його ніде нема. Оглянула весь килим, пропилососила, не знайшла. Покликала на допомогу чоловіка. Він жартував на тему, що у нас відкрився портал в інший вимір, і гачок туди відлетів. Повторив мої дії, але також безрезультатно. Стало не до сміху, а трохи моторошно. Була річ і просто зникла. Оглянули диван, не знайшли. Розібрали диван. Немає гачка. Пересунули меблі, які стояли поруч, теж безрезультатно. Довелося купувати інший, щоб дов'язати шаль. Ішов час, про гачок ми не могли забути. Настала весна, почали робити косметичний ремонт, міняти шпалери. Відсунули всі важкі шафи, а в думках тільки одне – зараз і знайдеться наш нещасний гачок. Даремно сподівалися, не знайшовся. Змирилися з думкою, що щось не так в нашій квартирі. Знову зима. Прибігла з роботи, швидко переодягнулась у домашнє, робочу кофтину кинула на спинку стільця в кімнаті, де пропав гачок, і поспішила на кухню готувати вечерю. Після вечері прийшла за кофтою, а її на стільці немає, хоча в кімнату ніхто не заходив. На цей раз вже було точно не до сміху. Обшукали всю квартиру, але кофтинку не знайшли. Надалі були інші безповоротні втрати, але саме ці започаткували ланцюжок незрозумілих зникнень. Але справжня загадка із загадок – це сусідня квартира. Із сусідами ми товаришували, знали один одного ще з роботи, разом отримали квартири у новому будинку, ходили один до одного у гості. Але сусідка стала часто хворіти, перенесла 4 операції, потім раптово помер її зовсім молодий син, потім мама. Бабуся така міцна, жвава, на вулиці її було просто не наздогнати. Раптом разом злягла і невдовзі померла. У трикімнатній квартирі залишилися лише сусідка із чоловіком.
Вирішили продати квартиру, переїхати до іншого району міста. Квартиру купила молода родина із маленькою дитиною. Хлопчик сусідський був дуже спритний, і з батьком вони часто грали у дворі у футбол. Але коли поверталися додому, це було щось незрозуміле. Дитина починала кричати і ревіти вже на порозі квартири. Стіни в будинку панельні, тонкі, чутність відмінна, реву та істерики до глибокої ночі. Разом із сусідами нам теж було не до сну. Якось ми з молодою сусідкою опинилися в ліфті віч-на-віч. Я не змогла втриматись і прямо запитала у неї, що з хлопчиком, чому він так кричить удома. Виявляється, до переїзду до цієї квартири все із психікою і зі здоров'ям у дитини було добре. Як переїхали – постійні істерики. Хлопчик не хоче йти додому. Вони показували його лікарям, запрошували священника з церкви, але все марно. Після довгих мук все ж таки вирішили продати квартиру. Житло купила велика родина, яка приїхала до нас із сусіднього міста, але пожили тут недовго, а квартиру почали здавати. Знову в'їхала родина із хлопчиком, першокласником. Почалась та сама історія, що й з першою сім'єю. Хлопчик боявся йти додому. Йому виділись якісь собаки. В результаті вони теж переїхали. Вселилася молодь. Вдень хлопці як хлопці, веселі та привітні. Вночі починали кричати. Стільці летіли у стіни. Сусіди знизу втрачали терпіння та викликали поліцію. Поліція всю зиму відвідувала молодих ночами. Ось і вони покинули квартиру. Тепер знову оселилася сім'я з маленьким хлопчиком, і знову все повторюється. Дитина так боїться йти додому, що її зустрічають ще біля дверей під'їзду. Як тут не погодитися з думкою, що в будинках, збудованих на місці цвинтарів, погана енергетика?